Україна створила військову комендатуру у Курській області. Її мета – підтримання правопорядку і забезпечення першочергових потреб цивільного населення на підконтрольних територіях. Очолив комендатуру Курщини генерал-майор Едуард Москальов. Про це головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському на засіданні Ставки. Головком додав, що зранку четверга Сили оборони України просунулися на окремих напрямках Курського фронту на відстань від п'ятисот метрів до півтора кілометра. Відбили три ворожі атаки противника і продовжують ведення наступальних дій.
Всего с початку операции на территории Курской области наши войска с боями просунулись в глубину обороны противника на тридцать пять километров. Взято под контроль тысяча сто пятьдесят квадратных километров территории, восемьдесят два населенных пункта. В цілому ситуація контрольована, доповідь закінчена.
Створення військової комендатури на Курщині обговорювалося на засіданні Ставки напередодні. Наголошується, що це необхідність для надання гуманітарної допомоги місцевим жителям. Віце-прем'єрка Ірина Верещук зазначила, що у цій зоні перебувають цивільні, які є під захистом міжнародного гуманітарного права, якого Україна цілком дотримується. Сама ж Курська операція має на меті утворення такої собі зони безпеки на прилеглій до України території, оскільки сама лише Сумщина цього літа зазнала понад двох тисяч російських обстрілів з території суміжної Курщини. Наймасовіше взяття ворога в полон за раз продемонстрували українські воїни на Курщині. Спецпризначенці Ес Бе У полонили сто двох військовослужбовців чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілецького полку російських збройних сил та підрозділу «Ахмат». Про це повідомив офіційний мовник Міноборони України «Армія Т Б» і Суспільне, посилаючись на джерела у службі із фото та відеодоказами, які ви бачите на екрані. Зазначається, що бійці Центру спецоперацій А Ес Бе У захопили та зачистили розгалужений, бетонований та якісно укріплений з усіх боків ротний опорний пункт з підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання, їдальнею, зброярнею та навіть лазнею. При цьому ворог не збирався здаватися, мав удосталь провізії та боєприпасів, інформують джерела в Ес Бе У.
Українці, а саме представники Збройних сил України, на підставі Женевських конвенцій беруть в полон, забезпечують права російських військовополонених. Вони доставляються в спеціальні місця, якщо потребують медичної допомоги, то в такі місця. Потім вони доставляються в спеціальні військові табори, які створила Україна на під-, на виконання Женевських конвенцій.
Масове взяття ворога в полон в ході Курської операції, схоже, розворушило Москву. Росія вперше за роки війни сама ініціювала обговорення можливого обміну полоненими, розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, попри заяви Москви про повне призупинення обмінних процесів на тлі Курської операції, обмін інформацією триває. Збройні сили України із дотриманням міжнародного права активно поповнюють обмінний фонд, а всім військовополоненим гарантується гуманне ставлення. Про це ж поінформовані ООН і Міжнародний комітет Червоного Хреста, каже омбудсмен.
Я бачу, що ця ситуація принаймні змусила е, ініціативу проявляти з російської сторони. Чим вона завершиться, поки ми не знаємо, але, як я сказав, українська сторона завжди готова проводити обмінні процеси.
В ході наступальної операції у Курській області Сили оборони України беруть у полон сотні російських військових. Це підтвердив і президент Володимир Зеленський. Він окремо зауважив на важливості поповнення обмінного фонду, щоб пришвидшити визволення полонених українців. Попередній обмін полоненими відбувся сімнадцятого липня. Тоді з російської неволі вдалося повернути ще дев'яносто п'ять українців. Від початку повномасштабного вторгнення це вже п'ятдесят четвертий обмін полоненими. Загалом, за даними Координаційного штабу, з російського полону вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять наших співвітчизників.